До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті, і я з приємністю запрошую до перегляду чергового інформаційного випуску Броди News. Головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Золочівського районного управління Головного управління ДСНС України у Львівській області Михайло Тацій провів зустріч із учнями Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4. У спеціальному класі безпеки учням наочно та цікаво пояснили, як можуть виникати побутові пожежі та як уникнути цієї небезпеки. В ігровій формі пригадали правила пожежної безпеки, познайомились із елементами екіпірування вогнеборців та переглянули навчальне відео. Рятувальники застосовують різні методи роботи, щоб учням було доступно та цікаво. Діти із задоволенням відвідують зустрічі у класі безпеки та здобувають знання і навички, які знадобляться їм протягом усього життя. Побачити Броди на кінці 19-го і початку 20-го століття можна не лише в інтернеті, а й на унікальних поштівках. Власне, такі нещодавно презентували у Бродах. Докладніше у сюжеті. У стінах Бродівського історико-краєзнавчого музею зібралися поціновувачі унікальних поштівок, на яких зображені Броди кінця 19-го, початку 20-го століття. Презентував їх відомий краєзнавець у Бродах Володимир Ульянов. Модератором даного заходу був Василь Стрільчук.
Давня бродівська поштівка. Маємо невелику колекцію в нашому музеї, безпосередньо в фондах. Частина їх експонувалася, цих матеріалів, частина вона ще не експонувалася, що не описує, надійшли того року, минулого року кілька примірників. От, але ми маємо Володимира Федоровича Ульянова, нашого оглядача, музейного доглядача, який займається вже багато років, досліджує там їх, розбирає, сортує.
Також директор Бродівського історико-краєзнавчого музею привітав учасників лекції, а пан Володимир презентував поштівки, яких за підрахунками від початку ХХ століття вийшло понад 500.
Як вже сказав Василь Михайлович, я на протязі багатьох років збираю базу даних по поштівках, які були видані з видами нашого міста.
Ну і якраз така от цього року виявилося, що в нас є дата 125 років з того моменту, як в краківській газеті «Нова реформа» було повідомлення, що у бродівській книгарні Фелікса Веста недавно появились кореспондентки, вони так тоді називались, з видами бродівських інституцій.
Завдяки колекції поштівок присутні мали змогу поринути у минулі часи міста Броди та побачити, якими вони були сотні років тому. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Нащадки козацької слави. У Бродівському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 завершився третій етап фестивалю, присвяченого 31-й річниці Збройних сил України. Участь брали учні 11 класів, хлопці з лісу імені Романа Скаковського, отаман Бурмай Назар та рій 10 класів «Молодь України» імені Павла Зайця, отаман Мельничук Сергій. Сучасні козаки носять камуфляж, шанують традиції та не з книжок знають справжню цінність слів національного гімну. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Нещодавно наша знімальна група завітала у місто Буськ, де на площі Ринок провели благодійну коляду. Докладніше у сюжеті.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У міському сквері древнього міста Буськ зібралося чимало жителів. У неділю 22 січня, коли Україна відзначала День Соборності України, у Буську відбулося щорічне зимове мистецьке дійство «Різдво на площі Ринок».
У нас незламний народ, у нас є сила. І скоро наша країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, велика незламна родина. Я вірю, ми зможемо, ми все Переможемо. У нас є сила, Україна навіки єдина.
Вела захід неперевершена та мегакрута Любов Ціхоцька-Огороднік.
Сьогодні у нас велика насичена програма, і попри те, що Україна переживає такі нелегкі, важкі часи, ми знаємо, що культура має жити, бо пісня, українська мова, українське слово допомагає нам всім вистояти у цей нелегкий час. І попри все, сьогодні ми також організували збір коштів для того, аби передати потрібні такі кошти для Збройних сил України.
Хоч на вулиці було холодно, усіх зігріла коляда, яка лунала у цей день з уст талановитих учасників концерту.
Сьогодні задіяні майже усі села Надбужанської громади. Представлені і колядки, щедрівки, був сівач, також Народний дім села Ужидів представив нам вертепне дійство. Ми щойно почали, а попереду ще дуже всього багато цікавого. Ну і сьогодні також 22 січня ціла Україна святкує гарне віхове історичне свято. Це День Соборності України. У 1919 році Україна почала об'єднуватися. І сьогодні ми цю гарну традицію продовжуємо, бо знаємо, що тільки в єдності наша сила. Україна обов'язково переможе.
Своїми враженнями поділилися і учасники заходу.
Звучать гарні колядки, ну, правда, сумно на душі, але ми саме, власне, тими колядками розвеселимо нашу Україну і підтримуємо наших воїнів. Слава Україні!
Тут колядували освітяни, посівали діти, а ще можна було переглянути вертепну виставу аматорів сцени із села Ожидів та допомогти своїм донатом Збройним силам України. Із Буська Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На дводенному тренінгу у Києві «Муніципальне лідерство. Як підвищити ефективність команди» Бродівську громаду представляв секретар міської ради Руслан Шишка. Посадовець ознайомився із сучасними методами управління, інструментами делегування, мотивації та ініціативності. Також учасників тренінгу вчили розвивати креативне та критичне мислення. Як зазначають автори коучингової програми, розвиток лідерських навичок стане у нагоді під час планування відновлення, пошуку інвестицій та нових джерел надходжень до бюджетів, реалізації проєктів публічно-приватного партнерства та Міжмуніципального співробітництва. У продовження теми далекоглядного підходу та інновацій у Львові для 10 громад-партнерок та дружніх громад проєкту USAID «Говерла» організували тренінг «Проєктний менеджмент, розробка та дизайн проєктів». Начальник відділу економіки та публічних закупівель Бродівської міської ради Богдан Сторожинський та секретар ради Руслан Шишка вивчали нові проєктні підходи до залучення додаткових фінансових ресурсів для відновлення та розвитку, зокрема, підходи до залучення додаткових фінансових ресурсів для відновлення і розвитку. Зокрема, розглянули можливості у напрямках місцевого економічного розвитку, культури та освіти, навколишнього середовища та енергоефективності. У Бродах тривають змагання із футзалу. Якою була одна із ігор, дивіться далі. У спортивному залі на стадіоні «Ювілейний» у рамках відкритого чемпіонату Бродівщини із футзалу у прем'єр-лізі зійшлися дві команди «Захід» та «Січ». Шостий тур цих змагань виявився продуктивним, адже кожен із гравців проявив професіоналізм. Завершилася ця гра із рахунком 8-5 на користь команди «Захід». Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». ФК «Агро» із села Берлан є чемпіоном Бродівщини із футзалу першої ліги. Ми щиро вітаємо гравців із гідною перемогою та бажаємо подальших успіхів. На цьому ми завершуємо Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!